Готові почути новий маразм нашої влади та деяких в лапках юристів, принаймні вони себе так називають. Так ось, ті юристи, які захищають колаборантів, захищають зрадників у суді, це нормально. Їм, до речі, держава оплачує безоплатну юридичну допомогу, тобто за них платите ви. Ви тільки вдумайтесь, платники податків, оплачуєте адвокатів, які в судах захищають продажних зрадників. А ми, юристи, які розповідаємо громадянам України, як має йти законна мобілізація, що у вас є відповідні права, ми агенти Кремля. Ну що ж, сьогодні розберемо цей маразм, люди мають бачити і знати правду. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Не забувайте нас підтримувати своїми вподобайками, поширювати відео, бо це дуже важливо. І як бачите, наш канал росте, вже 260 тисяч підписників, понад 10 мільйонів переглядів щомісяця. Тому, друзі, чим нас більше, тим швидше ми побудуємо правову державу і, як наслідок, забезпечимо фінансуванням, бо тільки так це можливо, наших військовослужбовців. Адже правова держава – це і означає, що кожен, хто винен, має сидіти в тюрмі, а все його майно конфісковане на користь Збройних сил України. Саме за це й воюємо і, повірте, переможемо, тому що народ України вже бачить, хто брехав, а хто казав правду. А кому цікава закрита юридична інформація не для загалу, а тільки для обраних, ви можете ним стати, підписавшись на наш Patreon або на цьому каналі ставши VIP-глядачем, оформивши спонсорство. Тому, друзі, поспішайте, адже там розповідаємо дуже багато цікавого, відвертого, про що не можна говорити тут, та й взагалі розповідати на загал. І не забувайте, що для наших військовослужбовців ми збираємо кошти не тільки на теплий одяг, а вже і на нічний приціл, який коштує трішки більше 90 тисяч гривень.
Ех, на нього тепловізорний приціл би сюди. Це б значно покращило б нічну роботу.
Тому, хто може підтримати, реквізити ви бачите як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі, а також QR-код, який ви бачите на своїх екранах. Тільки разом ми переможемо цю орду, яка на нас напала. Україна буде вільна та незалежна. Так ось, друзі, є ще й в нас внутрішні такі собі юристи, які розповідають, що Всі, хто допомагає нашим громадянам, наголошую, українцям, знати свої права, бо саме через це весь цивілізований світ дає нам відповідну допомогу в боротьбі проти рашистів у цій війні, яку вони розв'язали проти нас. Саме правової держави від нас вимагає Захід, Америка, Європа тощо. Але виходить, що в нас правова держава діє вибірково. Вона діє на зрадників-колаборантів, також на корупціонерів, яким надаються адвокати безкоштовно, а на простих громадян, які хочуть знати свої права і знати, як їх захистити, в нас правова держава чомусь не діє. Як вам здається, не дивно? Для нас дивно, тому що ці ось недоюристи, вони трішки поплутали грішне з праведним. Так ось, зайдіть, подивіться, як судять будь-якого колаборанта, зрадника, який здавав позиції Збройних сил України, який займався розпалюванням ворожнечі тощо. Знаєте, як їх судять? Правильно, з наданням безкоштовної правової допомоги.
По правде говоря, пол тюрьмы хотят нашей смерти. И я готов пойти на все, на любые условия, лишь бы не возвращаться туда.
Я признаю свою вину по 114 части 2.
Аналогічно судять і орків, які взяті в полон, які зробили військові злочини тощо.
Взвода пришел и сказал, что мы выдвигаемся на территорию Украины в составе колонны для устрашения украинского народа в город Сумы. То есть, потому что там в Донецке и в Луганске ущемляют русскоязычных, мы должны были проехаться как для устрашения. Вот, на все про все там будет 3 дня.
Тобто є дуже багато адвокатів в правовій державі, які захищають за кошти платників податків цих ось орків. І тут вони всі кричать: ми ж підписали конвенцію, вони мають право на захист. Вау, супер! А чому тоді не мають право на захист наші прості громадяни? Чи таку конвенцію ви не підписували? То я вам нагадаю, вона також підписана і називається вона Європейська конвенція з прав людини. Також є ще такий документ, як Конституція України, яку ніхто не може скасувати. А якщо ви не хочете, щоб юристи захищали наших громадян, то, будь ласка, скасуйте Конституцію, скасуйте усі закони, і в юристів не буде жодного права захищати громадян. Давайте покажемо усьому цивілізованому світу, що завдяки таким недоюристам ми гірше рашистії. Адже у рашистії, як би там не було, є Конституція. А ми хочемо сьогодні, причому публічно про це закликають такі як Лапін, скасувати Конституцію та закони. Давайте зараз послухаємо цього Лапіна, що він молов, тому що, друзі, це вже трішки Зашквар. Людина, яка називає себе юристом, не може молоти таких речей взагалі.
Коли обісралися, то бігали всі і розповідали, що треба робити. А сьогодні ваші документи на блокпосту. Ти какое имеешь право, зараз я адвокату позвоню. Це воююча країна. І ці шлепери, вони ждуть, коли ми всі вже здихнемо, ті, хто воюють. Розумієте? А потім вони здадуть цю країну і їм по барабану, який прапор буде висіти на їхній будівлі. Вони будуть користатися нашими можливостями, те, що ми відвоюємо. Вони просто тупо, як негідники, скористаються.
Не будемо рекламувати ці канали, де вони розносять ось цю ось пропаганду, що начебто потрібно там скасовувати Конституцію, закони тощо. Друзі, якщо ми це скасуємо, до речі, вороги України саме цього й домагаються. Тому що рашистія одразу скаже: вуаля, ви бачите, вони ніяка не правова держава, в них немає конституції, в них немає законів, вони роблять все, що хочуть. А ми, дивіться, в нас є Конституція Російської Федерації, в нас є, дивіться, ось який в нас величезний правовий механізм, у нас відкриті кордони, а вони свої закрили. Ви взагалі розумієте, до чого такі, як Лапін, закликають українців? По суті, для того, щоб західний світ нас, вибачте, просто як непотріб викинув. І це каже особа, яка називає себе юристом. Цікаво, а які він вів справи юридичні, що він назвав себе юристом. По диплому? Можливо. Але диплом ще нікому розуму не дав. Це знають усі. Якщо ти не практикуєш, якщо ти закликаєш скасовувати Конституцію, тим більше її порушувати, діючу Конституцію, порушувати. Бо одна справа, що Конституції б не було, та й ти собі там заклик зробив, що треба так чи інакше робити. Але при наявності Конституції ти, будучи юристом, кричиш, що її потрібно порушувати проти наших громадян, бо нам негайно потрібно мобілізувати кого-небудь, отак зловити конвеєр і на ВЛКК. В ВЛКК сидять декілька лікарів, які незрозуміло на чому спеціалізуються. Ви ж повинні розуміти, у вас проблема, наприклад, з якимись нирками. Ви приходите, а там сидить кардіолог, каже, серце болить? Ні. А, серце не болить, ну, значить, підходиш під мобілізацію, молодець, штампік, годен. До речі, якщо цікаво, ми розкажемо в майбутньому відео, як правильно захистити свої права на ВЛКК. Тому що, друзі, це дуже важливо. Ми не маємо права кидати як м'ясо наших громадян. Не маємо. Якщо людина здорова, Будь ласка, нема питань. Якщо людина хвора, її потрібно або пролікувати, а якщо це неможливо, тоді списати, бо інакше це вірна смерть. І усі ті, хто це роблять, хто підписують хворим людям, що вони начебто підходять для мобілізації, це є вбивці, це є злочинці. І рано чи пізно ці ось ВЛКК, які те робили, також будуть в Гаазькому трибуналі, пам'ятайте це. Так ось, головний мій посил. Скажіть, будь ласка, і напишіть в коментарях, чому рашистам дають безкоштовних адвокатів за кошт українського народу, бо безкоштовні адвокати оплачуються виключно з державного бюджету України. Ці адвокати їх захищають, в деяких випадках з довічного дають навіть завдяки адвокатам 12-13 років тюремного ув'язнення. Це росіянам, які коїли злочини проти цивільних наших мирних громадян. А коли ми розповідаємо про юридичні методи захисту від свавілля, ще раз наголошуємо, від свавілля, від протиправних дій чиновників та інших посадовців, то ми чомусь погані. А чому тоді хороші ті адвокати? Чи захищати росіян в судах наших можна, захищати зрадників у судах наших можна, а громадян наших мобілізувати ось так, як то кажуть, по безпреділу, да? І це ви називаєте правовою державою, пане Лапін? Ви хоча б думали б головою іноді, іноді, що ви говорите. Тому що вже йти в такі відверті зашквари, будучи юристом, не знаю, по диплому ви юрист, чи, можливо, хоча б одну справу в суді провели, бо реєстр судовий чомусь вас не знає як захисника, представника. Але тим не менше, якщо ви отримали диплом, то маєте поважати Конституцію, міжнародне право, а не кричати, що тут юристи погані, бо захищають наших громадян, а про тих юристів ви чомусь промовчали. То питання, вони хороші чи як, що захищають орків? Якась у вас дивна логіка. А що думаєте ви по цьому питанню, друзі? Чому Україна орків захищає, а своїх юристів та своїх громадян робить агентами Кремля? Обов'язково пишіть в коментарях, буде цікаво прочитати.
Да? Гандони вони, короче, гандони.